Маю розпаковочку з Аліекспрес. Замовляв для свого підписника. Ось таку це комплектація його. І що я можу про нього сказати? Результат бачите самі. Це ДФР патрон, тобто ДФР це з'ємний. 10-й патрон. Ось перша відмінність, що я бачу. І колір. А так ідентичні повністю. Цей Pro-craft був придбаний в цьому магазині. Дреліка 3 рекомендую. Гарний магазинчик. І це поїде до мого підписника у подаруночок. З таким акумулятором, де замовляв у Євгена перепаковки. Зараз в наступному відео покажу.